Доброго вечора. У нас розпочинається війна з грецьким альянсом Greek under Construction. І ось такі оборони. Без лікування і воскресіння війна ця. І ось такі оборони є і овочі, і джгужеляни, і просто б'ючі. Слимаків теж вистачає. Ну, якось так. Ну і, звісно, без хородгарів не обійшлося. Окей. Ну тоді подивимось, що воно як буде. Будемо бити пізніше. Для вас це кілька секунд, а я буду підбирати потім. Так, і знову з поверненням. Ну то що, давайте відбивати. В нас залишилось 6 ударів, у суперника 8. Ми трохи попереду. Залишились тільки мої удари, тому не будемо ризикувати. Візьмемо просто більш-менш нормальні цілі. Та й спробуємо просто відіграти нормально. Так, одразу. Угу. А можна, в принципі, спробувати синьою командою сюди сходити. Сходити з синьою командою. Але цей овоч буде нам робити проблеми. Тому давай краще сходимо сюди, або сюди, може, спочатку. Так, тут є фавни. Ага. Ну, цікаво, цікаво. Досить непрості команди залишились. Або розпочати щось з жовтих. Хоча ні, давай спробуємо на цього сходити. Є в нас зелені нормальні. Тож давайте там ними і сходимо. Візьмемо цього, візьмемо Перегріна сюди, Елканена, щоб нам не різалася манна. Та й візьмемо Розу. По традиції, щоб вона нам трошки лікувала, знімала, може, якісь стаки. Ну і плюс, що тут три тих мегаміньйончика, що може на нас не буде багато паразитів. Якось так. Ну, поїхали.
Так, що у нас по камінню? Не дуже, якщо чесно. Ну, давай шукати. Почнемо. Ага. Трійка зелена є, але що з неї толку? Давай тут ще в центр скинемо. Ну, в принципі, можна так підвести. Ага, взагалі кристалик знайшовся. Ну, прекрасно. Якби він ще і вибух одразу зробив, то взагалі було б чудово. Ну, але і так непогано. Думаю, одразу зривати чи ні. Давай взірвемо через комбо. Так. Ага. Але овоч зарядився, окей. Так, обережно. Давай б'ємо. Так. Спробуємо тепер Фавніра добити, бо він мені найбільш неприємний тут. Ага, мегаміньйони працюють. І потрібно нам зарядити ще Френка. Поки немає там каміння, але ось так наче буде. Жовта трієчка. Давай б'ємо. Сподіваюсь, він витримає ульту двох героїв. Ухилився раз. І тут, ну, по ньому не попали. Окей, тоді бити. Складемо зелень. І, я думаю, доб'ємо. Повинні наче вигравати. Є. Одного Хродгара забрали. Далі. Більше на Хродгарів нападати не будемо, бо там якби немає мені особливо чим бити. Ось досить цікава ціль. Ага. Це аля жовтий як дуля, тільки жовтий. В принципі, давай спробуємо. І ми спробуємо теж фіол командою. Ось такою візьмемо Хрейдмара, Анубіса, Гастіля. Візьмемо нашу Мільку. І Вайшалі, може, буде вона тут що чистити. Можна спробувати буде їх здиспелити. Але то таке. Ось зараз за Вайшалі мені тут поки вона не подобається. Але кого взяти ліпше? В принципі, чистити не потрібно. Можна ось так от спробувати взяти міньйонів. І так ми трохи поживемо ще.
Так, до речі, мені більше подобається. В принципі, всі з загонами. Тож, давайте спробуємо. Так. Непоганий хід синіми в Річарда. Там буде у нас трійка фіол, і потім вже будемо комбити далі. Або можна одразу трійку зробити, але мені не подобається цей хід. А якщо тут навіть з якимось комбо зробити чи щось таке. Зелений догори дати, ну теж таке собі. Може доїхати, може ні. Давай з синіх розпочнемо, як одразу дивилися, бо як показує практика, то перший хід він завжди найліпший. Тепер жовта четвірка є. І в принципі все, але ні, продовжимо так. Це у нас буде кристалик жовтий. Тепер складаємо жовтий кріс, робиться ще комбо. І можна зробити ось таке комбо, сподіваюсь, він не зарядиться. Він не зарядився. Спробуємо його трохи в сон прибрати. Це у нас вийшло. Поставимо міньйонів і спробуємо знову зарядити аурікарка нашого. Трішки не зарядився, бо під замідлом був від Річарда. Окей. Знову поставимо звичайних міньйонів. Центр ми збили прекрасно. Зараз трохи нас ударить Іоканта. Але окей. І потрібно поставити жадібність. Я ось думаю, куди. Можливо, навіть сюди на Іоканту поставити, тут сходити жовтими. І спробувати в Вазаля вкрасти ману для Хрейдмар. Так, є контакт. Хрейдмар б'є. Шалений урон після Гастіля, ну взагалі я... Нема слів, що тут коментувати, все, ну, все класно вийшло. Так, і ще ж зарядився. Ага, зарядилась тільки Мей, нічого страшного. Давай, може навіть трошки розслабитись і трохи покомбити. Шукати ще фіол. Не знайшли, але добили і так камінням від Гастіля. Так, це був другий удар. Далі. Дивлюсь я на ось таку черміону і думаю, потрібно сюди взяти синіх. І будемо брати синіх ми Ага. Ну, давай з Фергусом візьмемо, бо думав одразу іншу команду взяти. Але візьму цих синеньких, візьму до них. Взагалі тут Вівіка і Сейбл грають. Що нам тут потрібно? Диспелити, ну, наче диспел і потрібен. Це ж не рівність, наче Сейбл повинна йти в астрал. Або ні, я не пам'ятаю. Ну, добре, давай перевіримо. Так, і жовтих. Або ту чистку взагалі можна спробувати Вайшалі взяти. Вона буде швидка. Вона буде швидка. Давай спробуємо. Це буде наша чистка. А ми побачимо, кого копіювати, якщо ми, звісно, зарядимо наших синіх. Угу. Таке собі, навіть не знаю, з чого й почати. З жовтих чи з фіолетових. Наче з фіолетових давай тут більше йде, то хай вони уходять, ті камінчики. Давай спробуємо ще знайти синій кристал. У нас це вийшло. Тому давай робимо його одразу. Ще й знесли Черміону, ще й знову кристалик знайшли. Угу. А тепер, ну, може є сенс скопію зробити одразу ось так. Повісити на них травління. Вімкнемо Сейбл на всяк випадок, Фергусом підріжемо манну. Я думаю, можна вдарити оцією зеленою одразу. Хьогнами вдаримо по цій. І зірвемо синенький кристалик, зараз перезарядимо. І будемо, я думаю, добивати. Тепер копіюємо ми ось цього пасажира. Зріжемо ще манну. І давай будемо все ж таки цю добивати. Все, є. Пощастило з кристаликом, якби не синій кристалик, то було б все набагато тяжче. Так, далі. Давай можна сходити сюди, на гуза. Так, а ну що він тут робить?
Ага. Ліпучість. А давай сходимо сюди нашим тапком з газелькою. Я розумію, що газелька тут слабо відіграє, але нам вона потрібна заради бафів. Мені подобається, як вони там потім б'ють. І ось сюди Сейбл. Чи потрібна нам чистка? Наша нам чистка, коли є газелька. Газелька теж буде до першого урону по ній, потім теж помре. І ось тут питання, кого поставити. Можна, в принципі, Скорію. Може, він там заблочить чи порижить атаку. Або взяти синього когось. Так, ці троє сині у мене в одній команді, їх не буду вже розбирати. Галенку не візьмеш. Можна спробувати Десмонда взяти. Спробувати заблочити, але цих двох там можна і не заблочити. Скриньку взяти. Можливо, скринька теж непоганий варіант. Або найма взагалі. Хоча що тут найм нічого не зробить. Там гарнізончиків нема. А ось давай Лепіоту візьмемо краще. Лепіоти, ну, хіба гуза відправимо ми в сон. Хіба тільки гуза. І що ми то виграємо? Наче нічого, але давай спробуємо. Мені трохи не подобається мені щось. Не можу вирішити, кого тут краще. Тому і так трохи довго, вибачайте вже. Може, взагалі Людвіга тут взяти. Ось так. Може, нам насиплять каміння. Хаммера ми поставимо сюди. Ось. І, в принципі, ну, до речі, буде непогано. Якщо зарядиться Людвіг, то, в принципі, може бути добре. Поїхали, спробуємо. Зараз гра нам покаже. Є синій кристал, тому робимо ось так через жовтий.
Так, ще давай спочатку зарядимо газельку. І гуза заодно. Але він наче б'є тільки в Людвіга. Давай зробимо ось так. І думаю, може тут зробити трійку просто. Або ні, давай кристалик, там хай урон проходить. Угу, червоний є. Але трішки не дозарядили. Людвіга поки притримаємо, вдаримо синіми. І ось так червоні складемо. Так, мать Гренделя ми знесли. Її найбільше я й боявся, якщо чесно. Так, одного фавна теж знесли. Але бачите, що робить Річард? Цілиться в газельку все ж таки. Давай ми покажемо, що так робити не можна. Зарядимо Людвіга. І зараз синіми будемо добивати Річарда, щоб він дуже багато не брав на себе. Наче другою ультою повинні добивати вже. Газельку не будемо притискати. Це, звісно, афера така була Людвіга брати з газелькою, але це був план на рахунок того, якщо газельку б вбили, то тоді б Людвіг би і відіграв би. Ось. Ну, якось так вийшло. Все окей. Тут є. Команда була трохи така з аферою, але спрацювало. Далі. Є ще у нас одна синя команда. Ну, то можна спробувати тою синьою командою сходити десь, де можна поблочити, наприклад, сюди. Але тут ця Модрід є, котра мені не подобається. Хоча з іншого боку, якщо я її заблочу або вдарю слізмером, то все буде ок. Тому давай беремо Сунцзяня, беремо Слізміра Персея. І зазвичай грає тут Барт і грає Блоссом. Тут нам, я думаю, не потрібен не один, не другий. Можна спробувати або взяти дві скриньки, що теж є непоганим. Ось так, наприклад. І якщо що, то може будемо добувати скринькою, там і мана ще додасться. Ну, давай спробуємо. Поїхали.
Так. Трішки сині погано стоять. Давай спочатку цю трієчку сходимо. Ага. Трішки поїхало комбо. Давай зробимо тоді четвірку фіол. А, трійка. Вибачаюсь, не туди де глянув. Думав, що воно залишиться. В принципі, можна ось цю трієчку скласти. Рухаємо комбо. Угу. Не дуже вийшло, як хотілося. Так, ну один раз витримали, тепер його потрібно якось добивати вже. Є в нас заряд синіх, але щоб його не зарядити ще раз. Давай спробуємо вбити. Може його взагалі заблочити, спробувати. 1800. Ну так, потрібно двома бити. Давай його заблочимо. Ага, вбили. Окей. Це що робить? А цей? Угу. Будемо з паразитами. Погано. Хоча я б тут правильніше взагалі б Модрід заблочив би. Ні, давай цю, щоб ми не були паралізовані. І зараз, я думаю, зберемо фіол ми скриньку. Стільки вирішую, як її зробити з комбо чи не дуже. Давай ось так через пустоту. І потім зелену скриньку зарядимо ще. Ага. Так, тоді б'ємо сюди першою скринькою. Зараз зарядимо другу. Давай б'ємо так. І що це нам дало? Поки що невідомо. Модрід наступним ходом буде ходити, тому я пропоную зробити комбо. Як краще тільки. Ні, давай спочатку сюди жовте сходимо, а далі подивимось. Ну, а тепер будемо комбити.
Є зелень в пустоту, але я думаю, це нам не допомагає аж ніяк. Скриньки відкрилися. Угу. На таке комбо я не розраховував, але в нас синій приїхав. Але цікаво, чи виживе хтось після ульти. Ну так, я думаю, тут нас доб'ють зараз. Все ж таки спробуємо зарядити синіх. Так. Угу. Скринька нас покинула. Б'ємо з цим. Ось, спробуємо добити якось. Ні. Тут нам не вистачить вже нічого. Але все ж таки спробуємо цю зелень забрати. Ну, під паралічем так. Не хочеться в контру битися. Бо вона нас вб'є, як мені здається. Та й варіантів особливо нема, три тички, тому давай робимо через комбо. Хай там вже як проноситься урон, так і проноситься, ну. Тут бо все одно нас добили, розбивний тапок виявився. Ну, мало дуже синіх було, в попередньому тапку синіх там було забагато. Ще залишився в нас удар. О, давай сходимо. Ну, не знаю, може сюди сходити на фавнів, але ні. Ж потрібно щось зелене пошукати. Можна, в принципі, сюди сходити. Два зелені якраз є, тому давай лікуй, Раст, Біловульф. Візьмемо до них ми Дарка, щоб нам підвищував стаки. Та і, а ну давайте подивимось. Нам би б'ючого сюди ще когось. Або дулю з щитками, що теж непогано проти зелені. Ось так, ще й травити їх буде. А давайте поїхали, спробуємо. Чом би ні.
Трійка є червоних, але не дуже мені подобається. Там, якщо ще поїде зелень або сині, то буду просто заряджатися фавнір. Хоча, в принципі, ми з таунтом, то можна так зробити. Угу. Бачите, комбо все ж таки поїхало. Може б ще щось би цікаве доїхало, то було пок, а так. Давай скинемо в цього фавніра. Угу. Хай він б'є краще в таунт. Так буде, я думаю, ліпше. І спробуємо зарядити своїх червоних. Угу. І гнома заодно, і ще когось до пари. Будемо бити овоч, якщо буде ким бити. Наче поки є. Давай тоді б'ємо. Так, давай зарядимо раста. Ага, щось я провтикав, що таунт вкрадеться. Поспішив трохи. Давай спробуємо фіолом добити. Ні. Але ми можемо їх підпалити і добити растом. Є. Тепер спробуємо обережно в пустоту прокинути, хай вони там трохи горять. Ну і ми теж горимо. Але. Угу. Біловульф нас покинув. Це зараз буде добивати. Ну. Добре, давай ось так спробуємо. Ага, ну тут цю доб'ють, я думаю. Не добили, але і ми тут нічого не зробимо вже, я думаю. Угу, 17 очок залишилось неї здоров'я. Давай так хоч пронесемо ще урон. І все, і згоріли. Ну, якось так. 4 з 6 відбив. Що ми набрали? 290 очок. Ну, в принципі, результат окей. Третє місце це, я думаю, норма. І що тут залишилось? Ну, в них, як і було, 8 капців. Ну, наче не наздоганяють нас, я думаю, це перемога. Тож, всім дякую за увагу. Підтримайте лайком та підпискою. Всім на добраніч та тихої ночі. До зустрічі у нових відео. Ну і давайте подивимось лут за перемогу.
Фу, ну, невже прорвало. І альфу дали. І ось таку ефірку. Ну, нарешті, давно нічого не падало за перемогу. Якось так зробимо скрін, хай буде. Добре, всім до побачення.